Сьогодні дуже смачний майстер-клас, ну, як і всі попередні, звичайно. На сьогодні шалені карамелі. І ось діти з батьками разом будуть робити арома свічки з вощини. Вони будуть їх декорувати лавандою, льоном, присипати їх чебрецем, прикрашати жакардовою стрічкою. Тобто це буде таке дійство. Сьогодні в нас важкі часи для країни, для нашого міста, для наших дітей, але ж вони повинні радіти для того, щоб підняти настрій, розвантажити, об'єднати, звичайно, батьків з дітьми, щоб вони там комунікували там разом, трошки розважились. Бо коли кожен день в напрузі чекаєш тривога, тривога, бах, бах. Повинні бути ось такі миті, завдяки яким хочеться жити, хочеться дарувати частинку свого серця, свого тепла, свого настрою. Це тільки заради них.
Котика мені допомогли зробити. Равлика, сердечко, от і дві квіточки.
Батьки працюють, діти на уроках, а так є чудова можливість провести час разом. Тому це дуже класна ідея, я вважаю, для нашого міста проводити такі заходи для всієї родини.
А наша знімальна група також долучилась до майстер-класу з виготовлення свічок. А ось такі свічки в мене вийшли, і це виявилось дуже легко.
Ну, для дітей взагалі важливо е, ігри, які розвивають, і ми працюємо саме в цьому напрямку, тому що будь-який, будь-яка навичка дітей, у нас практичні майстер-класи. У нас ми малюємо, ми розписуємо пряники, ми щось готуємо, ми робимо якісь вироби своїми руками, і це те, що допомагає дітям розвиватися.